Вітаю, гурмани історії. Столітня війна, частина перша. Поїхали. Річарде, Річарде, що трапилося? Чому ти хочеш застрелитись? А, ти отримав листа з дому. Твоя Мері виходить заміж за листоношу? Я ж казав, що ти занадто часто писав, а вона навіть читати не вміє. Не дивно, що вона виходить заміж за листоношу, якийсь чувак кожен день їй папір приносить. Та витягни вже ту стрілу з рота і говори чітко. А, ти ж завжди так розмовляв. Як мене вже дістала ця війна? Я навіть не пам'ятаю, з чого вона почалася. Все почалося, коли Вільгельм Завойовник, герцог французької Нормандії, перетнув Ла-Манш зі своєю армією, переміг короля Англії і захопив корону. Ставши королем Англії, він зрівнявся за статусом з королем Франції. Але як герцог Нормандії він залишався васалом французького короля і присягав йому на вірність. Склалася курйозна ситуація. Англія, програвши війну Франції, отримала французькі території. Тільки уявіть собі, Англія програла війну Франції, вже зібралася залізти під ковдру і плакати, аж раптом розуміє, що отримала у власність французьку Нормандію. Це як програти у покер і за це отримати джекпот. І все це за рахунок Франції. Я король Франції, ти мій васал, а тепер ти ще й став королем Англії? Так. Тобто мій васал став рівним мені? Так. Знаєш що, Вільгельм? Що, Філіп? Здається, я руку зламав. Усе стало ще більш заплутаним у 12 столітті, коли король Франції вирішив розлучитися з Елеонорою Аквітанською. Давай, кохана, тушся. Що, донька? Мені потрібен син. Ще одна донька. А де спадкоємець? Це все? Після 15 років шлюбу? Розлучення! Тоді я одружуся з нею. Давай, кохана, тушся. Син, син, син! Що? А ти хто такий? Генріх, герцог Нормандії. Майбутній король Англії? Ні! Справа в тому, що Елеонора Аквітанська володіла землями половини Франції, вийшовши заміж за герцога Нормандії Генріха II, передала їх у володіння новому чоловікові. А невдовзі Генріх успадкував корону Англії. Таким чином ці землі опинилися у володінні англійського короля, що згодом назвуть Анжуйською імперією. І хоча король Англії мав приносити клятву вірності королю Франції як його васал у цих провінціях, фактично вони належали королю Англії, тоді як особисті володіння короля Франції були ось такими.
Отже, Елеонора Аквітанська за 15 років шлюбу народила королю Франції лише двох доньок. Через те, що немає спадкоємця, король вирішує з нею розлучитися. Вона одразу ж виходить заміж за підданого короля і народжує йому 8 дітей. П'ятеро. П'ятеро з яких хлопчики. Уявіть собі, це таке приниження для короля. Це ж просто удар нижче за пояс. Більше того, Елеонора Аквітанська передає свої володіння новому чоловікові, а це, на хвилинку, половина Франції. І це, на хвилинку, майбутній король Англії. Король Франції просто лузер століття. Я завоював половину Франції! Ого, так ти Генріх Завойовник! Насправді він просто одружився зі мною. Я завоював половину Франції, озброєний лише своєю сексуальністю.
Вау!
Вау! Скажімо так, битва тривала всього 30 секунд.
О!
О, я завоював половину Франції за 30 секунд.
Вау!
Вау! З часом Англія ще більше розширила свої території, анексувавши Бретань, що зовсім не сподобалося Франції. Франція вирішила, що Англія зовсім знахабніла і почала докладати значних зусиль, щоб повернути свої провінції. Це виглядало приблизно так. Ви французи, а вами править англійський король. Вам це подобається? Нам все одно. Хай живе Франція! Хай живе Франція!
Хай живе Франція!
І Франції це вдалося. На початку 14 століття під контролем Англії залишилась лише Гасконь на південному заході Франції. Гасконь, край виноробства, монопольно постачала вино до Англії, тому її процвітання мешканці міцно пов'язували з Англією. Гасконь приносила в англійську скарбницю майже стільки ж грошей, як і вся Англія. Франція, бачачи, як у неї з-під носа спливають великі доходи, кілька разів намагалася взяти Гасконь під свій контроль. Але місцеві феодали та жителі за підтримки Англії чинили завзятий опір. Ей, гасконці, ви французи, а вами править англійський король. Вам це подобається? Так!
Так! На, ось тобі, тримай ще.
Тримай, не тобі! Франція, прагнучи зменшити вплив Англії, активно плела інтриги за її спиною. А за спиною Англії на півночі була Шотландія, де між ними розгорталася епопея постійних військових зіткнень. Франція уклала військовий союз із Шотландією, підбурюючи шотландців до наступу на північні території Англії. Через ці війни північні землі Англії майже повністю розорилися, що змусило англійського короля навіть запровадити податкові пільги. У відповідь на це Англія надала активну підтримку Фландрії, яка лише номінально підкорялася французькому королю і зазнавала утисків від Франції, Фландрія була процвітаючим промисловим регіоном, основним джерелом доходу якого було ткацьке виробництво. Важливим джерелом сировини для Фландрії була вовна, що постачалася з Англії, що стало ще однією міцною ланкою у їхніх взаєминах. Суперечки та протиріччя між Англією та Францією лише загострювалися, і початок Великої війни був лише питанням часу. У цей складний історичний період на англійський трон сходить Едуард III, який тоді ще був дитиною. Зараз якийсь школяр дивиться це відео і думає: о, я би теж хотів бути королем, робити все, що заманеться. Але давайте послухаємо, як би звучав шкільний твір Едуарда «Як я провів літо». Мій тато, король Англії, взяв мене на війну з шотландцями, але ми програли, і погані дядьки мало не взяли мене в полон. Я тоді дуже злякався і навіть плакав. Потім мій тато через своїх коханців розв'язав війну з баронами і переміг. А моя мама зі своїм коханцем убили мого тата і зробили мене королем замість нього. Але коханець мами був поганий дядько. Він мене постійно кривдив, і ми з друзями заманили його в пастку і вбили. А його друг єпископ Бергерш намагався втекти через туалет, але застряг у ньому. А мою маму я посадив у в'язницю. Ось так я провів літо. Тим часом король Франції Карл IV помирає. Підійди до мене, сину мій. Ближче, ще ближче. У вас немає сина, ваше величносте. А, точно забув. Ой. Душа короля покинула тіло. Яка смердюча душонка. Французький король помер, не залишивши спадкоємця, і французька знать хотіла проголосити наступним королем Філіпа VI Валуа. Але тут з'являється король Англії Едуард III і каже: «Ей, це я повинен стати королем Франції, адже у мене більше прав на престол, ніж у Філіпа VI». Так, це правда, але ж ти англієць, тому королем Франції буде Філіп VI. Ні! Едуард III був розлючений і вирішив захопити корону силою. Однак він розумів, що перш ніж розпочинати вторгнення до Франції, необхідно убезпечити північ Англії від нападників шотландців. І на чолі 9-тисячної армії Едуард III бере в облогу найбільший морський порт Шотландії – фортецю Берік. На допомогу гарнізону фортеці висувається 13-тисячна армія шотландців. Едуард залишає частину армії для подальшої облоги, а сам із основними силами займає вершину пагорба Халідон-Хілл.
Шотландська армія майже в два рази перевищувала за чисельністю армію англійців. Центральні баталії англійської армії складали лицарі та латники, а по флангах Едуард поставив лучників. Тут варто зазначити, що в Англії було видано указ, за яким майже кожен землевласник повинен був тренуватися у стрільбі з лука з 7 років. Едуард III навіть заборонив грати у футбол, щоб вони не відволікалися від тренувань у стрільбі. Тому лучники в англійців були добре навчені, але трохи засмучені. Халідон-Хілл знаходився у болотистій місцевості, і шотландці були змушені атакувати в пішому строю, що сповільнювало їхнє пересування. Шотландців накрив буревій стріл англійських лучників, атакуючі зазнали величезних втрат. Ряди шотландських загонів були розсіяні, навіть не досягнувши позиції англійців. Розгром був повним. Шотландці у цьому бою втратили майже 5 тисяч людей, тоді як англійці всього 14. Наступного дня гарнізон фортеці Берік капітулював. У ньому був розташований англійський гарнізон, що перетворило його на важливий форпост для відбиття набігів шотландців. Убезпечивши північ Англії, Едуард III оголошує війну Франції. Так почалася Столітня війна. Едуард III вважав себе королем і Англії, і Франції одночасно, тому об'єднав два герби в один. Оголошуєш війну? Серйозно? Ей, у тебе немає жодних шансів. У мене величезний флот, найбільша армія і найкрасивіша зачіска. А мою лицарську кавалерію ще ніхто не перемагав. А як же битва при Куртре? Але це було лише раз, і це була випадковість. 600? Ой, ні, 700 шпор, так? <laughs> У середньовіччі лицарська кавалерія дійсно вважалася непереможною силою. Вони були своєрідними танками того часу, здатними змітати все на своєму шляху. Але в битві під містечком Куртре сталося неймовірне. Ополчення з міста Брюге розгромило цвіт французького лицарства. Як ми зможемо перемогти лицарську кавалерію, якщо у нас навіть немає своєї власної кавалерії?
Але.
Ні, Жаке, ти не рахуйся. Ополченці застосували досить незвичайну тактику. Перед своїми позиціями вони розмістили вози і закопали гострі кілки, щоб заблокувати шлях французькій кавалерії. Вони також підготували численні вовчі ями та замаскували їх. Це було просто щось інноваційне для того часу. Стратегія, яка виявилася напрочуд ефективною проти лицарської кавалерії. Поразка була повною, ополченці не брали полонених, а з убитих лицарів зібрали 700 золотих шпор і вивісили їх у церкві. Ця битва увійшла в історію як битва золотих шпор і шокувала всю Європу. Вперше піше ополчення перемогло лицарську кавалерію. Проте французи вважали це випадковістю.
Філіп VI не сприйняв оголошення війни серйозно і спокійно насолоджувався життям. Натомість Едуард III активно готувався до війни. Щоб зібрати кошти на військові потреби, він вирішив продати всю англійську вовну до Фландрії. Але отриманих грошей виявилося недостатньо, тому король Англії звернувся за позиками до флорентійських банків, а також до англійських, бельгійських і голландських купців, беручи кредити під високі відсотки. У 1339 році на чолі 12-тисячного війська через Фландрію Едуард III вторгся на північ Франції, де сіяв хаос, знищуючи вогнем та мечем усі зустрічні поселення. Дійшовши до міста Камбре, англійці взяли його в облогу. Осада тривала 20 днів. За цей час король Франції, зібравши 20-тисячну армію, вирушив на допомогу гарнізону Камбре. Дізнавшись про наближення французької армії, Едуард зняв осаду і вирушив їй назустріч. Обидві армії зупинилися біля містечка Лакапель. Англійці зайняли вигідну позицію і підготувалися до французького нападу. Філіп VI вагався, як йому діяти. У нього було вдвічі більше військ, і перемога над англійцями не принесла б йому великої слави. Тим часом він розумів, що англійці зайняли вигідну позицію, і атакувати їх було ризиковано. У разі поразки його престиж зазнав би серйозної шкоди. Він також розумів, що англійцям не вдалося захопити жодного великого міста, де зберігалися великі скарби, і припускав, що незабаром королю Едуарду вже не буде чим платити своєму війську. Тому король Англії або буде змушений атакувати переважаючі сили французів, розташованих на вигідних позиціях, що було рівнозначно самогубству, або піде з Франції без бою та здобичі і залишиться з купою боргів. Тому Філіп VI вирішив не атакувати англійців і зайняв оборонну позицію. Через це французькі лицарі звинувачували його в боягузтві, називаючи лисицею, і глузливо ходили перед ним у шапках із лисячого хутра. Адже для французьких лицарів битися з англійцями було справою честі. Проте стратегія французького короля виявилася ефективною. У Едуарда III дійсно закінчилися кошти, і він був змушений відступити з Франції. Так, просто взяв і пішов. Це те ж саме, якби Едуард III уявив, що він крутий гангстер і вирішив пограбувати банк. Пішов туди зі зброєю, а там на нього оформили кредит і вигнали геть. А повертався Едуард не аби куди, а прямо в руки своїх кредиторів. Едуард, ти нам дуже багато винен. Ми не можемо тебе випустити, якщо не залишиш заставу. Добре, ось вам мої аристократи. Цього замало. Ось ще моя корона. Цього мало, треба ще щось. Ця облізла потвора підійде? Так, підійде. Чудово. А тебе, мій красунчику, я нікому не віддам.
Залишивши аристократів, свою корону та королеву в якості застави, Едуард III повернувся до Англії, щоб зібрати гроші для виплату боргу. Він думав, що йому зробити: продати весь стратегічний запас вовни або ввести нові податки по всій Англії, і обрав перший варіант. Проте економіст він був такий собі, виставивши на продаж величезну кількість вовни одномоментно, її ціна на ринку впала вдвічі. Ні! І йому довелось запровадити нові податки по всій Англії, що викликало масове невдоволення в країні. Але гроші все ж вдалося зібрати, хоч Едуард і знову набрав боргів. І ось король зі скарбницею збирається виплисти з Англії, але дізнається, що французький флот зайняв бухту Слейс і заблокував шляхи постачання його армії. Це могло обернутися катастрофою. У Едуарда було недостатньо бойових кораблів, тож він вирішив конфіскувати усі доступні плавзасоби. В результаті його флот складався переважно з невеликих рибальських і торгових суден, на яких англійці розмістили лучників. Але навіть після цього англійський флот значно поступався французькому. Французи розташували свої кораблі в річковій бухті і скріпили їх ланцюгами, щоб англійські судна не змогли прорватися. Проте це значно обмежило їхню маневровість. Дочекавшись моменту, коли сонце світитиме прямо в очі французьким арбалетникам, Едуард III наказав атакувати. Стріляти з лука по мішені в морі – це дуже складно через великі хвилі. Але на річці стріляти значно легше, адже хвиль там майже немає. Французи, скріпивши свої кораблі у річковій бухті ланцюгами, мимоволі зробили англійцям величезний подарунок. Адже англійських лучників було у 8 разів більше, ніж французьких арбалетників, і на французьких кораблях переважно перебували матроси без обладунків, тоді як на англійських суднах було багато озброєних солдатів у броні. Тому англійці буквально змітали французькі екіпажі зі своїх кораблів. А під час бою французів ще атакували з тилу фламандські кораблі, з якими Едуард заздалегідь домовився. Ваше величносте, короля Англії було поранено у морській битві. Так,
Юху!
але ми втратили увесь флот і 18 тисяч матросів та солдатів.
Юху!
Бій закінчився повним розгромом французького флоту. Вони втратили понад 190 кораблів. Англійці теж зазнали значних втрат, і навіть Едуарда III було поранено. Франція була шокована цією поразкою. В результаті Слейської морської битви англійці забезпечили собі повну перевагу на морі, а в Англії зміцнився похитнутий престиж короля. Намагаючись розвинути успіх після морської перемоги, Едуард III вторгся до Франції і взяв в облогу місто Турне. Проте місто чинило відчайдушний опір. Гей, Едуарде, щоб взяти це місто, тобі потрібні катапульти з вибуховими бомбами.
Я можу тобі їх збудувати, але це коштуватиме дорого. Що скажеш? Едуарде, я поїхав за матеріалами, скоро повернуся. Як ви вже здогадалися, інженера більше ніхто не бачив, а облогові знаряддя так і не були зроблені, тому облога затягнулася. На цей момент до Турне підійшла армія Філіпа VI і зайняла вигідні позиції. Залишивши частину військ для облоги міста, Едуард III підійшов до позиції французької армії та вишикував свої війська в бойовий порядок, сподіваючись, що французи атакуватимуть. Однак Філіп VI не наважився атакувати, чим знову викликав невдоволення французького лицарства. У Едуарда III швидко закінчилися гроші. До того ж, Шотландія активізувала бойові дії на півночі Англії, що вимагало присутності там англійського короля. Філіп VI запропонував п'ятирічне перемир'я. Едуард мав вибір: або підписати перемир'я і залишитися з порожньою скарбницею та зростаючими боргами, або продовжувати облогу Турне, захоплення якого принесло б величезні багатства і вирішило б усі його фінансові проблеми. Але якщо облога затягнеться, північ Англії буде спустошена шотландцями. У захисників Турне закінчилася провізія, і вони вирішили, що через 2 дні здадуться англійцям. Але Едуард цього не знав і підписав перемир'я. Всього 2 дні він не дочекався і повернувся ні з чим назад до Англії. Едуард планував продовжити бойові дії після закінчення перемир'я, і для цього йому потрібно було запровадити нові податки. Але, побоюючись невдоволення населення, він розпочав потужну інформаційну кампанію серед мешканців Англії. Цього літа французькі війська вторгнуться в Англію, повбивають усіх чоловіків, зґвалтують усіх жінок і собак, з'їдять усіх дітей. Але єдиний спосіб цього не допустити – зібрати гроші на армію та напасти першими. Це викликало справжній психоз серед англійців, тому нові податки на війну сприймалися з покірністю. Під час перемир'я Едуарду вдалося приборкати шотландців, що убезпечило північ Англії. Філіп VI розумів, що Едуард готує напад, але не знав, де саме він відбудеться. Щоб приховати свої плани, Едуард організував хитру дезінформаційну операцію, через яку король Франції був переконаний, що англійці висадяться в Гасконі. В результаті він відправив туди велику армію під командуванням свого сина Жана. Тому висадка 15-тисячної англійської армії у Нормандії стала абсолютною несподіванкою для французів. На шляху англійців знаходилося багате місто Кан, яке не було готове до оборони. Англійці швидко увірвалися в місто і влаштували там справжню різанину, не шкодуючи нікого.
Удача нарешті посміхнулася Едуарду. У місті він захопив великі багатства. Королівська скарбниця суттєво поповнилася, і до Англії відпливли каравани суден із награбованими трофеями. Окрилений успіхом Едуард рушив до Парижа. Англійська армія грабувала і руйнувала все на своєму шляху, майже не зустрічаючи опору, і дійшла до передмість Парижа. Тим часом Філіп терміново збирав армію, а на допомогу йому з Гасконі поспішала армія під командуванням Жана. Дізнавшись про це, Едуард вирішив відступити до Фландрії. Французькі лицарі вимагали від Філіпа нарешті дати бій англійцям, і король Франції був змушений рушити в погоню за англійцями, не дочекавшись армії сина. Едуард III, розуміючи, що з обозами награбованого не втекти, зайняв позицію на пагорбі біля містечка Кресі. Король Англії вибрав дуже вдале місце для розташування. Фланги англійських позицій були захищені річкою та болотистою місцевістю, а перед позиціями було три насипи, які сильно ускладнювали рух кавалерії. Крім того, англійські війська викопали багато вовчих ям. Едуард III дав дуже незвичайний наказ. Він наказав своїм лицарям спішитися, а коней відвести далеко в тил. Чому ж він це зробив, запитаєте ви? Справа в тому, що під час середньовічної битви, якщо одна зі сторін починала програвати, лицарська кінота часто розверталась і тікала з поля бою, а лучники та піхота, не маючи коней, не могли так швидко ретируватися і відгрібали за всіх. Тому лучник був особою лякливою і міг будь-якої миті втекти. Але коли лицарі спішилися, лучники зрозуміли, що лицарі не зможуть втекти з поля бою і будуть боротися разом з ними до кінця. Це значно підняло їхній бойовий дух. Едуард доручив командування правим флангом своєму 16-річному сину, Чорному принцу. Це ще більше підняло бойовий дух англійців. Англійське військо налічувало близько 10-12 тисяч осіб і складалося з кіноти, лучників та піхоти. Французька армія налічувала 25-26 тисяч, основну частину якої складала важка лицарська кінота, яка вважалася непереможною, а також наймані генуезькі арбалетники та піхота. Ближче до вечора з'явилися перші загони французької армії, в основному кінні лицарі та частина генуезьких арбалетників. Філіп VI планував розпочати битву наступного дня, оскільки французьке військо було розтягнуте в похідному марші і всі були виснажені тривалим маршем під палючим сонцем, тоді як англійські війська відпочивали цілий день. Проте французькі лицарі, побачивши англійців, розлютилися і наполягали на негайному початку бою. Філіп VI вагався. Тоді найбільш запальні голови з лицарської знаті відкрито звинуватили його в боягузтві.
Слухай, а нічого, що ми залишили наші великі міцні щити та стріли в обозі, а самі йдемо тільки з арбалетами. Та, звичайно ж, нічого, вже вечір. Який ідіот почне бій уночі, а до ранку обоз точно приїде. Арбалетники в атаку! Під тиском лицарів Філіп VI наказав арбалетникам висунутися вперед і розпочати обстріл англійських позицій. У цей момент почався сильний дощ, що було погано для арбалетників, оскільки для перезарядження арбалета була потрібна тверда опора під ногами. Коли арбалетники увійшли до зони досяжності англійських лучників, їх накрила злива стріл. Генуезці спробували відповісти, але їхні стріли не долітали до позицій англійців через мокрі тятиви арбалетів. Потрапивши під обстріл англійських лучників, арбалетники зазнали великих втрат, адже їхні щити залишилися в обозі. Зрештою, вони не витримали і почали відступати. Побачивши, що генуезці відступають, деякі загони французької кіноти з криками «Топчіть боягузів» кинулися в атаку, не чекаючи загального сигналу. Вони помчали на англійців, давлячи арбалетників, але коли досягли підйому на пагорб, коні почали падати, потрапляючи у вовчі ями, і на них обрушився град стріл. Лицарі були добре захищені обладунками, і стріли мало шкодили їм. Проте їхні коні не були захищені, і в них влучали десятки стріл. І все ж деякі лицарі досягли англійських позицій і спробували прорватися, але англійці вистояли і змусили лицарів відступити. Назустріч тікаючим лицарям рушила нова хвиля атакуючих, і вони заважали один одному, сповільнюючи рух. Це давало англійським лучникам час щільніше накривати атакуючих стрілами. Філіп VI негайно відправляв у бій нові загони лицарів, що підходили з маршу. Через це атаки були не по всьому фронту, а націлені на окремі ділянки. Це знижувало ефективність атаки, дозволяло англійцям обстрілювати лицарів ще із флангів. Загалом англійці витримали 16 атак. Глибокої ночі Філіп VI наказав відступати. Англійці здобули приголомшливу перемогу. У битві при Кресі було вбито 1542 лицаря. Це був цвіт французького лицарства. Загальні втрати французів становили близько 15 тисяч осіб. Англійські хроністи пишуть, що втрати англійців становили 250 осіб, але історики вважають, що їхні втрати могли сягати до 1000 осіб. Битва при Кресі стала справжнім тріумфом для короля Англії та політичним крахом для короля Франції. Але це був лише початок англо-французького конфлікту. Що було далі, дивіться в наступних серіях. Справжні гурмани історії підписуються на цей канал. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк і залишайте будь-який коментар. Особлива подяка тим, хто підтримує нас фінансово, ваша підтримка дуже мотивує. Але спершу підтримуйте ЗСУ і вже потім нас. Дякуємо.